Всіх вітаю! Сьогодні хочу показати вам невеличкий кусочок моєї ділянки, на якій я планую вирощувати та розмножувати багаторічні декоративні рослини. Ця ділянка має площу трохи більше, ніж три сотки. Цю ділянку я хочу відділити від своєї приватної будівлі парканом з туй. Ви можете сказати, що зараз вже не так модно робити паркан саме з туй, але вони мені потрібні як маточні рослини для подальшого їх живцювання. Ці туї я висаджувала шагом близько вісімдесят сантиметрів. Між ними в шахматному порядку саджала туї Тедді, Anniek, Mirjam, Little Gem та туї складчаті Eschrichs, Grüne Kugel. Всі ці рослинки я купляла в контейнері пе дев'ять, в розпліднику Зелені Янголи, крім туй західних Golden Brabant. Висаджувала я їх наприкінці травня. Як бачите на відео, декілька туй у мене не дуже гарному стані, бо я прорахувалась і купила меншу кількість цих рослинок, і мені прийшлося їх докупати. І висаджувала я декілька туй сорту Брабант вже в саму спеку. Не дуже вони виросли, але гарно вкорінились. Сподіваюсь, що весною активно підуть в рост і догонять інші. В шахматному порядку між туями я саджала гортензії. Гортензії саме сорту Limelight, які я вам раніше показувала в своєму відео. Під гортензіями вздовж доріжки, яку я планую зробити, з гравійного відсіву, я саджала манжетки. Гейхери сорту Little Cutie. Гейхера та манжетка мають зелений окрас листя та будуть гарно доповнювати вічнозелені туї. Після того, як в мене ця ділянка з'явилася, я її спланувала, чітко промалювала на плані зони і притримувалася цього планування. Висадки вже робила відповідно до цього планування. Бо вважаю, що краще спланувати, потім засаджувати, ніж засаджувати, а потім планувати та знову пересаджувати. А зараз я трохи вам хочу показати, що я сподіваюся отримати через п'ять років цих посадок.
Всім гарного дня, до зустрічі!